Раз. Всім привіт, друзі! Сьогодні завжди я Владос03, ми будемо знімати гру Roblox з моїм другом Марком.
Всім привіт!
І ми розпочинаємо.
Ми будемо тікати від зловісного Барі. Так, і так ця мапа сі називає.
Так, давай хто швидше прийде.
Не, не давай.
Бо я ж майже все пройшов. Мені ще залишилося десь 10 хвилин. Я думаю, що я зараз буду десь проходити 10 хвилин. Я не думаю, що я багато буду проходити. Блин, я впав.
Я теж.
Завжди на легшому можна.
Як я впав?
Бачите, що Марко, скажи, на важкому можна.
На easy пройти, а на легкому можна програти.
Ну та, ну бо легкий такий важкий, блін. А, я вже понял.
Тебе Барі видів. Мене Барі зловив. Чуєш, мене Барі зловив.
Молодець, паря. Я впав!
Так, кнопку натиснув. У мене стрибалки нема, у мене стрибалки нема, де стрибалка моя?
Ладно. Ми вже потратили 2 хвилини і так багато і не пройшли.
Я не можу той, я не можу стрибати.
Чекай.
Ще раз respawn.
А, сам. А я вже.
А, о, все.
Марко, я на тебе чекаю, добре? Я ж тут.
Добре, нім Барі до мене добіжить. А це що таке? Так, ага, що доженіть мене.
Давай, Марко, я на тебе чекаю. Тобі ще чуть-чуть. Короче, я вже паніку переходжу. А, він просто. Короче.
Мене міліція зловила. Ні, я думаю, що міліція добра буде. І знову я не можу стрибати. Respawn, знову треба робити. Ого, ти вже до кілька там дійшов. Я
Я ще плюс на тебе чекав був трохи.
Та як він мене зловив? Влад, я зараз віду звідси.
Не виходь.
Це якась дуже складна гра.
Я легенько.
Ні, не я, не я, не я. Я виходжу звідси, я не буду це.
Не, давай тобі зараз допоможу пройти. А ти грай за мене.
Я не буду. Ой, чекай. Ще раз спаун.
Давай мені, я попробую.
Угу.
А ти грай за мене поки.
Респаун. Де? Він зараз куля з'їсть.
Марко, зараз чекай на мене, зупинися.
То все окей, я застала, зупинюся просто. Ну, прийдеш чи ні? Якщо ти зайдеш на ці труби, то все, я далі сам. Ще я далі сам, добре?
Добре, давай, давай далі. Я чекати на тебе.
Почекай.
А я тут.
Ну, що за зараз знову я не буду. Я тут дуже акуратно ходжу. Ні.
Давай мені.
Я не можу.
Чекай, проходь замість мене трохи.
Це страшне складно.
А для мене це.
А може підемо якусь.
Блін, залагало.
Чекай. Не залагало, треба просто респаун робити. Та ні, давай підемо зараз у ММ2. У містері 2.
Ні, ні, давай вже це знімемо відео. Бо, а що ти на планшеті не можеш знімати?
Не, ти ж мені не зробив.
Ой. Ух ти. Криса така.
Дальше я сам можу.
А дай.
А ти мені не туди йди стрибну. А ні, це норм. О, я майже вже тебе догнала.
Ніко, не бувайте.
Так, ой. Лопата.
Я на тебе тут чекаю, ти швиденько. Короче, я вже то зроблю.
Та здохни вже хоч один раз. О, цей міст.
Ой, я пам'ятаю, як це колись я грав, я не міг ніколи це пройти.
От я тебе вже майже догнав.
Ти зараз на місці застрахнеш. Бо я вже пройшов місце.
Ай. Не.
Давай швидше, Марко, на тебе чекати зараз.
Угу.
На тебе чекати.
Угу. Так, шар сюди.
Добре, а я поки побігаю.
Як він мене зачепнув?
Так, і бігом зразу. Є.
Марко, скорти звук, щоб нам не мішав. Короче, я вже панку проходжу. Блін. А ти вже десь приклад, а тобі ще чуть-чуть.
Якщо мене зараз цей Барі не з'їсть. Ні, фух, він мене не з'їв. Ти про ось цей міст говорив?
Так.
Це легше просто легше.
Та ні, ну, ні, ну зараз, ну бо ми вже це, ми вже в профі в Роблоксі.
Угу. Підіймаємося вверх.
Фу.
Ого, ти вже так багато пройшов, почекай мене трохи.
І...
А, то ти вже пройшов гру, можна сказати. Ага, я оце не люблю дуже.
А я добре, я другу спроби прийшов.
З другої?
Угу.
А я з 10-ї пройду. Та, яка, все, перший раз програв.
Друзі, якщо я не другий спроби не пройшов.
Ну, і з другої спроби так і не пройду.
Я напевно, з третьої пройшов, чи з якої? Я не рахую.
Та як я не дострибаю? Мене тут так. Розгін. Та я навіть не дострибнув до першого. Це вже п'ята спроба.
О!
Це вже п'ята спроба.
Я можу щось скоро мене Марка буде довго чекати. На цьому ти застряг, я вижу.
Я впав. Як я впав? Це все заново треба починати. І ще не туди полетів.
Давай, я тебе зараз буду чекати.
Ні, ти не будеш до завтра чекати. Та як? Я не розумію, лише трошечка. Та як я не долітаю?
Марко, друже, це не то ваше. Ми першу не можемо пройти. Скажи.
То я не можу пройти. Ну як? Я вже був дуже близенько. Та ні, Влад, все, Влад зараз пройде цю гру.
А він А я буду казати: Марко, я вже помираю. Ти вже граєш?
Як я впав?
Марко, прийде я вже.
Все, зосереджуюсь.
Ну так, бо тобі зараз не цікаво, бо я вже пройду, буду на тебе чекати півроку.
Може, зараз якийсь паркур будемо проходити?
Давай перше це зайдемо.
Я впав.
Давай тобі зараз допоможу.
Ні, я сам пройду.
Ну, ти не пройдеш, це я вже помру.
А якщо я пройду? Якщо пройду, даш 2 гривні.
Ні, ти там шалбан.
Та як?
<clears throat> Блін. Блін, блін. Як ще?
Я не розумію, як я падаю на тому блоці.
На якому?
На якомусь там блоці.
Ну і мені, я теж попробую.
Як я не дострибну?
Та ти не
Ні, все йде.
Ну,
Будете мене чекати, коротше, до завтра.
добре. Друзі, я покладу на паузу, коли я там буду на Марка чекати. Бо я вже. Я напевно піду ще раз проходити. Ой, я вже біля повара.
А я далеко. Коло повара.
Я до базуки йду. Базука, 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 базука.
Прикинь, я пройшов!
Яма.
З 20-ї спроби. Я маю читер.
<laughs> А я з третьої. Все, нарешті, я вже вбив боса. О боже!
Ой, ще краще. Йой.
А, то легко. Я вже на якому левелі, я вже на 19-му. А ти, я бачу, на 13-му. Там ще будуть ваші рівні, Марко, не бійся.
Так. Так.
А.
Поклали. Відкрили. Залізли, думаю, вже з першої спроби. Залізли з другої спроби. А ти з якої тут заліз? Тут.
Другої.
Я теж. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тихо, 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 тихо. Ну я тут з першої спроби пройду, ну це easy.
Та зараз 20-й пройде. Блін! А мене вже, ти в мене далі догнав. Тобі ще 6 рівнів до мене.
Серйозно, 6?
Так.
Я навіть не старався. А!
Та такого.
Як я не застрибнув, я затупив. Та я все, Влад, я на цьому рівні застряг ще на 3 години.
А я на цьому рівні застряг. Застряг.
А, то це easy. Я прийшов би.
А ти що, для тебе для мене легкі дуже важкі, але для тебе важкі дуже.
Так, тихо.
О, нарешті.
Тихо.
Тихо.
Тихо. Фу.
Тобі ще 7 рівнів до мене.
О, тут ще краще. 7. Непарне число. Фу. Ура! Ну, нарешті дійшов до цих гвинтів. Та! Я впав.
Молодець.
Як я не застрибнув?
Давай проходь ще
Та як я не застрибую?
То це я трохи по-іншому проходив.
Як ти це прийшов?
Зараз покажу.
Окей, давай, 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 давай.
Ні.
Є. Так. Так. Майже попав.
А майже не рахується.
Так. Треба рівно з цією трубою встати є. І дивитися, щоб я не впав. А тепер треба мені падати.
Це... Я вже перший останній рівень виконувати.
О, молодець, вітаю. Вітаю тебе, Влад. А я нарешті проходжу оці штуки. Давай, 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 давай. Давай, давай. Я з першої спроби.
А я вже боса майже, я вже виграв боса.
А, ну то все, то я програв цю гру.
Ні, я зараз на тебе буду чекати півроку. Я покладу на паузу, щоб відео не було на 5 годин.
Не бійся, я пройду пошвидше.
І я вже зараз буду найважче завдання. О.
О.
Їдемо, їдемо, їдемо.
Ай.
Оп. Та як? Ну це читерство якесь.
А ти вже де? А, тут? Я з другої спроби прийшов.
А це так і вже йде моя друга спроба. Тут є підсказки, на оце жовте треба стрибати.
Сам догадався.
Пройшов з другої спроби. Опа, чи вентилятор. Ага. Ага, я знаю, куди мені треба. Мені треба.
Я візьму. Дроп-дроп-дроп.
Та, ага, все, я до цього шеф-повара прийшов.
Я повара прийшов за 5 хвилин. За одну хвилинку десь. Я завжди потім.
Мені треба забрати ту падлюку.
А, 5 рівнів різниці, 5 рівнів. 5 рівнів різниці. Багато. Марко, я кажу тобі, рівні, які я проходив, це було ще легкі. Зараз на паркур.
Там шеф-повар у мене застряг.
Я вже проходжу це 16 хвилин. 15 вже можна рахувати. Блін, це не чесно.
Що, ти не можеш там пройти?
Та тут не можу.
О, зараз супергірка.
А, я тогда так люблю.
Хух. Юху!
Юху!
<laughs> Прям в стінку врізався. Прикинь. А що буде, якщо стрибнути вон туди вниз? Я не буду перевіряти. Куди тут треба лізти? Велика драбина.
Є, Марко, я зараз покладу відео на паузу і буду чекати на Марка.
Вихід!
Друзі, це сталося. Марко вже майже дійшов до мене.
Угу.
Вже на 24-му, я не чекаю вже півроку. Дай мені!
Дед!
То ж якийсь ще полетів.
<laughs> То хай то я його видів вже. Він тут кого був зі мною разом.
Та бачиш, який він крутий. Він швидше мене пролетів.
А ти.
Ну дай мені вже.
Ні, я пройду.
Я помру вже швидше, ніж ти прийдеш.
Я пройду. Не бійся, я пройду, Владик.
На скільки років? Чи дні?
Через 3-5. Десь тако.
205 років?
Фух, я знов тут. Я знов на цих штуках. Бомбарим! Бомбардировщик!
Молодець.
Як? Я не розумію.
Дай мені. Друзі, я зараз Маркося піду пройду.
Що?
Як? У Brawl Stars обнова, знаєш?
Так, знаю. А, новий сезон точно.
40-й вже, це наш рекорд.
А треба закачати кнопку?
Ні.
Ага.
Сезон закончился. А маленький ящик дают мне. Не знаю, скин на дерево падає.
Ну все, друзі, коротше, я лечу, бо до Марка, я ще не дочекаюся.
Ну, Я виходжу, друзі.
Добре.
І ми будемо зараз якесь нове відео знімати.
Ні, не точно.
Ого!
Ну добре, друзі, ми вже будемо прощатися, сьогодні, як завжди, я був Владос03, всім па-па!